Е, Оце, оце воно і є склад. Ви розумієте, ми в казан кладемо не тільки продукти, ми в казан кладемо, от береш качку, да, і розповідаєш, що вона бігала по правій стороні вулиці. Да? Це не просто качка. Вона вже має особистість свою, да, ця качка. Тому е, для чоловіків кухня — це саме от акт створення міфу.
По-моєму, брати Капранови забирають хліб у Сашка Лірника, який буде наступний готувати куліш і буде розповідати свої казки.
Ні, він не наступний, він через одного, через одного, через одного. Він через одного готує куліш. Ми у нього хліб ніколи не заберемо, у нас різні жанри. Він дитячий все-таки казкар, а ми все-таки брешемо для дорослих, тому, е, тому ми, ми не конкуренти. Ми взагалі, ви знаєте, українські письменники, за що нам подобається, що нам вдалося сьогодні всім налагодити якісь такі неконкурентні стосунки. Ми одне одному допомагаємо, ми одне одному компліменти говоримо. Навіть за очі намагаємось гадості одне про одного не говорити. І так значно легше жити.
Виходить.
Не завжди, але ми стараємось. Тут же ж не головне, щоб вийшло в результаті. Головне, що ми прагнемо цього всі. І, ну, скажіть, коли ви востаннє чули чи читали десь в публічному інтерв'ю, що один письменник погано говорив про іншого? Практично нема. Чому? Тому що ми оголосили принцип ненападу. Тобто ми ні на кого не нападаємо. І так само багато хто із наших колег дотримується цього принципу. А замість цього ми одне одному, от, наприклад, допомагаємо. Да, от тут от всі проходять, начебто, люті конкуренти буцімто, да? Але тут яка історія? Якщо я читаю Роздобудька, це не означає, що я не буду читати братів Капранових, або не буду читати Сашка Лірника, слухати його казки.
Ой, яка цікава тема, чи взагалі письменники читають колег.
Читають, куди діватися, бо підходить і каже, ну як?
Пане Віталію, а можна запитання?